Доброго ранку, доброго дня! Треба вітатися чемно щодня, усмішку людям усім посилати, доброго ранку щиро бажати. Діти, сьогодні ми з вами поговоримо про світ професій. Дізнаємося, які є професії. Професія – це праця, якій людина присвячує все своє життя. Вона повинна приносити радість і людині, і оточуючим людям. Відгадайте, будь ласка, загадки. Хто це смачно варить борщ і компот готує, каші з жару дістає і дітей годує? Молодці, кухар! Що у кого заболить, сразу кажуть: ай, болить! Їм спішить на допомогу добрий лікар. Ай, болить, молодці! Модну зачіску він зробить і волосся підстриже. Хто? Перукар. Він воює з падолистом, щоб було в дворі охайно, чисто. Рано вранці чути вжик та вжик, підмітає тротуар двірник. Молодці, дітки! А зараз ми з вами пограємо в гру «Хто що робить?». Кухар варить борщ, ріже овочі, робить салат. Лікар слухає хворого, дивиться горло, виписує ліки. Перукар стриже, робить зачіски, фарбує волосся. Швачка шиє одяг, пришиває гудзики. Пожежник гасить пожежі, рятує людей. Музикант грає на скрипці, на гітарі. Продавець важить продукти, консультує. Молодці! Діти, а для чого люди працюють? Люди працюють для того, щоб приносити користь суспільству, задовольняти свої потреби, відчувати радість. Давайте зараз разом з вами пригадаємо прислів'я, які ми знаємо про працю. Без охоти немає роботи. Без труда нема плода. Без діла слабіє сила.
Давайте трошки розважимося і перевіримо себе на уважність. Діти, якщо я говорю правильно, плескайте у долоні, а якщо неправильно, тупайте ніжками. Готові? Почали. Лікар лікує дітей. Молодці, поплескали в долоньки. Двірник підмітає двір. Молодці, плескаємо. Кухар фотографує. Ніжки тупотять, молодці. Перукар варить. Знову ніжки тупотять, молодці. Праля пере. Поплескали в долоні. Водій малює. Знову ніжки тупотять. Вчитель вчить дітей. Молодці, уважні, всі поплескали в долоньки. Художник поливає квіти. Ніжки тупотять. Молодці, діти, ви дуже добре все зробили. Я пропоную вам пограти ще в цікаву гру. Гра називається «Де я був?». Я називаю речення, а вам потрібно його продовжити. Бачив печиво, цукерки. Де я був? У магазині, правильно. Бачив ножиці, грібінець, фен. У перукаря. Вірно. Білий халат, ліки. У лікарні. Правильно. Каструлі, тарілки, ножі.
В їдальні.
Фарби, мольберти. Де ми могли бачити? У художника. Щити, пожежну машину. У пожежній частині. Молодці! Молодці, діти! Дуже гарно попрацювали! Я сподіваюся, вам сподобалося наше заняття. Вам я пропоную намалювати малюнок, ким працює ваш тато або мама. А мені вже час з вами прощатися. До побачення!